Компресію, перший циліндр.
Крути.
Давай. Да, да. Добре. Скільки там? Зараз.
одинадцять, майже половинка.
З половиною. Ну да.
одинадцять і чотири десь так.
Да, чотири, да. Так, другий циліндр.
Крути.
Давай. Да, да. Хорош.
Тут одинадцять і п'ять.
Угу. Плюс-мінус, да, однак. Головне, щоб великий розброс не був, там десять, дев'ять.
Крути. Хорош, хорош. А тут менше трошки.
Тут скільки?
десять і вісім, десять і сім.
десять і вісім. Угу. В третьому, де клапанець, да, той.
Да. Крути.
Хорош!
Четвертий хороший.
Четвертий, да, ідеально.
одинадцять і п'ять.
В принципі, плюс-мінус рівномірно.